У маєтку колишнього генерального прокурора Віктора Пшонки знову людно. Щоправда, це не власник повернувся додому. У володіннях екс-чиновника відтепер хазяйнують переселенці зі сходу та півдня України. Втікачам з гарячих точок бракує місць для проживання, тому майданівські активісти вирішили використати для цих цілей резиденції колишніх високопосадовців. Дмитро Дубцов – луганчанин, впродовж подій на Майдані працював медиком. Після цього залишатись вдома стало небезпечно, тому був змушений переїхати в Київ. У володіннях Пшонки перший день, але вже встиг оглянути територію і тепер розповідає про знахідки.
Це статуї, які в нього були по будинку, на вулиці, це все знесли сюди, тобто його міні-музей. Це гойдалка. Чисто дубова, до речі. Подивились в інтернеті, ціна такої гойдалки 25 тисяч доларів.
На території маєтку, окрім власне особняка, є також сауна, кухня, кілька господарських споруд та будинок для обслуги. Саме сюди поселяють втікачів. Інші приміщення опломбовані і закриті. Поки що поселились тут 10 людей. До їх послуг кілька кімнат на двох поверхах, дві кухні та туалети. В порівнянні з розмахом будинку самого Пшонки, жартують переселенці, умови тут ледь не спартанські.
Очікував, що підлеглі Пшонки будуть жити в кращих умовах. Ну, це його особиста справа, що він навіть свою прислугу не поважав, що в таких умовах тримав. Ну, так, ну, є, дійсно, там якась там певна розкіш є, але, ну, мега космічного немає.
Активісти, які зайняли будинок, розповіли, що змушені піти на такий крок, оскільки влада вже впродовж 3 тижнів відмовляє людям у поселенні.
У меня уже нет куда расселять людей. Люди приходят на Майдан в количестве минимум 50 человек в день. То есть я этой акцией хотела, чтобы нас услышали, и мы отсюда не уйдем, пока на государственном уровне не будет решен наш вопрос.
Однак такі плани були не у всіх. Невдовзі на територію маєтку прийшли представники Києво-Святошинської райадміністрації. Чиновники були в супроводі членів громадського формування «Захист Вишневого», які є своєрідною самообороною району. До двох десятків чоловіків у камуфляжі дуже скоро приєднались ще й невдоволені місцеві мешканці, які були категорично проти нових сусідів.
Жах який! Не можна, щоб оце так просто заходити, як вони сказали, що вони завтра прийдуть палатку на моїй території поставять. Ну це нормально. І через безпеку переживаю. Нема спокою, нема спокою. Все, оце вам хочу сказати.
Представники райадміністрації запевнили, що ще вчора запропонували активістам місця для розселення неподалік Києва, але ті з невідомих причин відмовились. Сьогодні ж приїхали через скарги мешканців села Гореничі.
Були дзвінки в міліцію, що невідомі прийшли на територію даного об'єкта, дзвінки в райадміністрацію і в обласну адміністрацію. Тому на прохання громадян, ви це бачили, ви це засняли, от іменно, тобто, і самооборона Києво-Святошинського району Місто Вишневого і Горенич фактично виявило бажання, щоб тут нікого не було.
Попри вмовляння самооборонівців та районних чиновників, переселенці і активісти не погодились залишити територію маєтку. Хоча нове помешкання і транспорт для переїзду їм пропонували.
Их повезут, насколько я знаю, в Бобрицу. Там в Бобрице и семья какая-то изъявила желание, она сказала, что могут принять 5 человек, что у них есть две комнаты, переживают искренне, что ну вот такого вот плана.
Після тривалих перемов самооборонівці звільнили будинок і оточили переселенців у подвір'ї. Ті виходити не хотіли, почались крики та суперечки.
Еще раз повторяю, я вас попросил чисто по-человечески.
Нас просит самооборона вместе с райгосадминистрацией.
Не самооборона, дайте мне, дай мне трубку, трубочку дайте мне, трубочку мне дайте.
И это моя трубочка. Это
Масло у вогонь підливали сусіди, які влаштували скандал, оскільки побачили в одного з охоронців, які були разом з переселенцями, зброю. Зрештою, бійці самооборони вирішили винести непоступливих майданівців за межі маєтку разом з лавкою, на якій ті сиділи.
Пожалуйста, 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 все, пожалуйста, не трогайте.
Таким чином, всі переселенці опинились на вулиці. Їхати в будинок, який їм запропонували, відмовились. Відтак були змушені повернутись на Майдан. Лев Костек, Радіо Свобода, Київ.